Чим більше Раша лякає і її прибічники, цей Трамп, Венс теж питаються якось залякувати Україну, тим зрозуміліше стається, що у них не все щось там гарно. І Раша зараз протрималась ще от останні там, можна сказати, 3 місяці на підтримки Трампа. Именно вони так, у них простір для маневра. Но 30 квітня в Мурманську підірвався пороховий завод. Там відео одної жінки, яка там з переляку записала його, вона говорить, земля дрогнула. Такі удари Україна постійно наносить. І чим Раша кричить більше о своїй войовничості і погрожує, тим зрозуміло, що у них там щось не так до 9 мая йде. Опять же, 30 квітня ЗСУ з іншого боку зайшли в Курську область. А розумієте, тобто у Раші дірки в економіці і в військах уже у них зрозуміло. Вони одну дирку зачиняють, а інша відкривається, там, відчиняється. І я дивився один ролик ну, такий про тварин. І носорог дрався з бичком. Бичок трохи меншого був, але був маневреніше. І носорог це ж грозна тварина. Но бичок так маневрував і збоку заходив і підсікав, чи збоку, чи ззаді підсікав цього носорога. І носорог так же, як він браво напав на цього бичка, так же браво він і втік від цього бичка. І там я, ну, сміявся, коли цей носорог втікав. Він такою бравою походкою втікав, якби він переможець. Так же Раша і капітулює. Як вона напала, так же вони і браво і капітулюють. Так що, ну, те, що вони, ну, то Трамп надуває, це тільки видає конець Раші, і економічний, і військовий кінець. Так що, ну що, Україна правильну позицію зайняла, правильну тактику, що вибивати економіку, вибивати військовий сектор. І це зрозуміло, то есть не може не впливати на оцей, ну, на цей Кремль. Чим більше вони зараз до 9 мая кричать, тим більше відчувається в їхньому крикі, у цьому голосі відчувається про допомогу. Ой, говорять, у нас 10 стран там зберуться, їм погрожує Україна. Вони шукають уже, ну, хто їх захистить. Чи Китай, вони бігали до Китаю, потім з цим Трампом до Сполучених Штатів за захистом бігали. Вони не знають уже від України, у кого знайти захисту. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.